Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Мільйонер з нуля, і на цьому каналі я публікую контент від абсолютного нуля до 1 мільйона гривень заробітку. І сьогодні в цьому відео ви дізнаєтесь, куди я вложив своїх 40 доларів, в який проект і які перспективи цього проекту. Отже, дивіться, переходимо давайте в сам бот цього проекту, його назва Upscale. Цей бот вийшов нещодавно, його випустили розробники платформи Storm Trade, де відбувалася торгівля криптовалютних пар. І вони випустили prop трейдинг. Prop трейдинг взагалі це коли компанія чи фірма надає вам віртуальні кошти, і ви на ці віртуальні кошти торгуєте на різних криптовалютних парах. І потім, коли проходить деякий період часу, коли розробники дають змогу вивести вам ваші заробітки, ви можете їх виводити, і це буде ваш прибуток. Ризики тут є тільки ті, що ви вкладаєте в сам капітал, тобто от 5000 доларів віртуальних коштує 2700 зірок. Зараз по нинішньому курсу 2700 зірок коштує приблизно 40 доларів. І то це якщо купувати через платформу, про яку я робив обзор в попередньому відео. Зараз в підсказки з'явиться відео, будь ласка, перейдіть на нього, подивіться його до кінця, і ви дізнаєтесь, як набагато вигідніше купувати зірки в Telegram, ніж в самому Телеграмі. І виходить так, що ви за 40 доларів купуєте 5000 віртуальних доларів, з яких ви можете торгувати, а потім через 21 день після запуску додатку ви зможете їх вивести. Давайте пройдемось взагалі по із цій інструкції, яка була від розробників. Тут вони розписують про свою платформу, що вони дозволили трейдерам купувати депозити до 100 тисяч доларів і виводити від 80% заробленого профіту. Тобто, якщо коротко сказати, це коли ви купили, припустимо, 10 тисяч доларів за там 90 доларів, ви втратили своїх 90 доларів і отримали 10 тисяч доларів віртуальних. Ви з тими 10 тисяч доларів, припустимо, зробили 20% до депозиту. Це виходить 2 тисячі доларів. Із цих 2 тисяч доларів просто віднімаємо 80% профіту. І в нас виходить 1600 доларів ви зможете вивести собі на гаманець. Ну це, звичайно, потрібно буде потім дивитись умови від проекту, які вони зроблять, але поки це виглядає ось так. Далі в них тут розписана ціна в доларах. Ось як бачимо, 5000 доларів коштує по їхнім цінам, якщо в Телеграмі купувати зірки, 81 долар. А в своєму відео, де я показував, як купувати набагато вигідніші зірки, мені обійшлось в 40 доларів. Тому передивляйтесь то відео, зараз підсказки воно ще раз з'явиться, і переходьте та дивіться. Також зараз покажу вам підтвердження того, що я дійсно залетів в цей проект. Ось можемо на основному аккаунті, зараз зайду в бота. І як бачимо, в мене баланс 5000 доларів. Тобто я купив за 40 доларів, за 2700 зірок 5000 доларів. Ось бачимо в боті, ви успішно перевели 2699 зірок для Upscale. Тому, щоб ви не думали, що я просто віртуально це говорю, я дійсно влажую в цей проект і я вірю, що з нього щось може вийти.
Тому, друзі, усі посилання залишу в коментарях. Дякую вам за перегляд. Також на ось цю інструкцію від розробників я також посилання залишу в коментарях. З вами був Мільйонер з нуля. І усім до побачення, і всім пока-пока!